Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні 20 червня, вівторок, і новини сьогодні такі. Укроборонпром погрожує, що українська зброя на 1000 кілометрів вже готова і навіть випробувана по території Росії. Шойгу погрожує ударами по центрах ухвалення рішень, якщо Україна ударить по Криму. Україна не виконала 5 з 7 вимог ЄС, але екзамен їй зарахують. Буданов не помер, а лише поголився, а Путін недарма заїкався, розповсюджуючи фейки про Залужного. Які часи, такі і новини. З ударів по Криму і почнемо. Укроборонпром сьогодні в гібридній формі повідомив про успішне застосування того самого вітчизняного безпілотника з дальністю ураження на 1000 кілометрів, розробку якого анонсували ще в жовтні минулого року. Речниця державного концерну Наталія Сад опублікувала у Фейсбук не фото безпілотника, а ось це фото з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, з командувачем повітряних сил Збройних сил України Миколою Олещуком та з директором Укроборонпрому Юрієм Гусевим. Фото, на якому Залужний робить селфі, підписане так: після успішного застосування нашого безпілотника на 1000 кілометрів. Коли була зроблена ця світлина, невідомо. Деякі ЗМІ з посиланням на свої джерела в силових структурах стверджують, що випробування безпілотника відбулось ще 3 травня цього року. Того дня на території Краснодарського краю Росії неподалік від Керченського мосту загорілась російська нафтобаза. Для керівника Укроборонпрому це може бути останнім селфі і останнім випробуванням на цій посаді. Цілий ряд ЗМІ напередодні повідомляли про те, що найближчим часом Юрія Гусєва підуть з Укроборонпрому у відставку. Державний концерн реформують, реформують і реформують так, щоб з нього вийшло щось, що нарешті буде виробляти озброєння, але поки ніяк. Юрія Гусєва, кажуть, покарають призначенням послом в якусь країну, розташовану на відстані застосування приблизно далекобійного безпілотника Укроборонпрому, чи то в Чехію, чи то в Бельгію. Але підтверджень цьому ще не було. Ніби щось відчуваючи, міністр війни Росії Сергій Шойгу сьогодні на військовій колегії заявив, що за його даними керівництво Збройних сил України нібито планує завдати ударів по території Російської Федерації і по Криму, і пригрозив ударами по центрах прийняття рішень в Україні у відповідь у разі, якщо Збройні сили України застосують ракети «Хаймарс» і «Storm Shadow» поза зоною проведення спеціальної військової операції, як він сказав. Чи вважати зоною проведення так званої військової операції Білгородську область, яку регулярно атакують російські добровольці, наприклад, Шойгу не уточнив. Загалом це послання, ймовірно, призначено знову не стільки нам, скільки Заходу, бо Кужугетович уточнив, що застосування далекобійної зброї по території Росії буде означати повноцінне втягування США та Великобританії в конфлікт. Але США і Великобританія, по-перше, неодноразово озвучили публічно, що Крим – це Україна. По-друге, і по території Росії вже удари були, і по Криму. Можливо, ця заява була зроблена в передчутті того, що український контрнаступ буде невідворотньо розгортатись в бік окупованого росіянами Криму, можливо, в передчутті саміту у Вільнюсі, де мають бути ухвалені рішення по руху України в НАТО.
І пакет довготермінової безпекової допомоги Україні. А можливо, Шойгу написав це з тих самих причин, з яких Медведєв регулярно бомбить центри ухвалення рішень на двох континентах вже 15 місяців. Сьогодні самих росіян має бомбить від того, що після кількох тижнів роздмухування ними чуток про те, що вони ліквідували Залужного і Буданова, участь в чому взяв особисто російський диктатор.
Где Залужний?
Я знаю.
Вчора і сьогодні і Залужний, і Буданов матеріалізувались. В телеграм-каналі Валерія Залужного, якого росіяни вбили вже кілька разів, вчора з'явилось відео, на якому він з начальником Генштабу Сергієм Шапталою і іншими військовими показані за роботою. На одному з кадрів показово видно дату і день тижня. Буданов, якого російські телеграм-канали важко поранили ударом кинджала по ГУР наприкінці травня і теж поховали, сьогодні з'явився спершу на спільних фотографіях з послом Японії. Втім, пропагандисти все одно вважають, що вони Буданова таки вбили і на фото був муляж. Симонян дослідила складки на одязі голови ГУР і положення його пальців і постановила, що це підробка. Але потім Буданов з'явився ще й в прямому ефірі національного телемарафону. Пальці в кадр не попали, але Буданов ворушив очима і губами і при цьому попадав в слова. На відміну від епічного відео з Кадировим, який розповідав про щасливе воскресіння його правої руки і брата Делімханова, на якому губи Кадирова говорили одне, а вилітало з них дещо інше. Випереджаючи коментарі про те, що от нема що Залужному і Буданову робити, як тільки доводити лаптям, що вони лапті, думаю, ці відео виклали і для внутрішньої аудиторії, тому що російська пропаганда сіє сумніви і тут у нас. Тим часом зброї буде більше. Завтра в Лондоні Сполучені Штати оголосять про новий пакет військової допомоги Україні. Про це сказав сьогодні державний секретар США Ентоні Блінкен на спільному брифінгу з главою МЗС Британії Джеймсом Клеверлі. Цей пакет оприлюднять на конференції з питань відновлення України. Вона пройде завтра і післязавтра у столиці Британії. Це продовження конференції в Лугано. Там зберуться понад 1000 іноземних посадовців з 60 держав, а також керівники бізнесу та глобальні інвестори. Усі вони будуть обговорювати шляхи допомоги Україні у відбудові. Представники нашої влади за допомогою західних партнерів будуть заохочувати приватний сектор інвестувати в Україну і використовувати свої ресурси для прискорення відновлення України. Але, як наголосили сьогодні ж і Блінкен, і Клеверлі, Київ має зробити свій внесок, продовжуючи реформи. Майже одночасно в четвер у Стокгольмі Європейська комісія надасть свою першу усну оцінку Україні як країні-кандидату в члени Європейського Союзу. Видання Reuters сьогодні написало з посиланням на свої дипломатичні джерела в ЄС, що висновок Єврокомісії буде наступним. Україна виконала лише 2 з 7 умов для початку переговорів про членство в ЄС, але оцінка буде таки позитивною. Ці дві виконані вимоги пов'язані з судовою реформою і законодавством про медіа.
Джерела пояснили журналістам, що позитивним звіт буде не для прикрашання дійсності, а це реальне визнання прогресу. Зокрема, я цитую, видатні антикорупційні справи є. Третє дипломатичне джерело, на яке посилається Reuters, сказало, що в Брюсселі станом на зараз ніколи б не використали негативний тон щодо України. Але про це ми поговоримо окремо детальніше. Я додам лише, що на наше щастя і на нашу біду одночасно західні посадовці ставляться до нас і до наших реформ поблажливо зараз через війну. На щастя, бо ми всі зараз як країна, як в тому анекдоті про 300-річного папугу, якого господар намагався вивезти з СРСР до Ізраїлю. Такий старий папуга, каже прикордонник, це антикваріат, його можна вивозити тільки тушкою або чучелом. Хоч тушкою, хоч чучелом, але треба валити, сказав на це господарю папуга. От і ми зараз в положенні цього папуги. Хоч тушкою, хоч чучелом, але нам треба домогтись того, щоб ми були і в НАТО, і в ЄС. Не лише тому, що інакше ніщо і ніхто не гарантує нам безпеку, а й тому, що нашим особливим шляхом реформ по граблях, без західних пенделів, стримувачів і рамок ми будемо блукати цією пустелею ще років 40 світових. Повертаючись до вчорашньої нашої теми про те, чи дійсно Сполучені Штати висувають нам вимогою боротьбу з корупцією і реформи як умову членства в НАТО, чи причина у війні і небажанні Штатів рано чи пізно воювати з Росією. Я прочитала більшість ваших коментів вчора і бачила, що більшість згодна з тим, що каже Байден: спершу боротьба з корупцією, а потім НАТО. І от що я хочу додати сьогодні в контексті того, що нам треба в ЄС і НАТО, хоч тушкою, хоч чучелом, хоч з Татаровим, хоч з Коломойським, хоч без. Я не дуже вірю в те, що за рік до наступного саміту ми зробимо все те, чого не зробили за попередніх 10 років, 20 років, 30 років. Припустимо, до того моменту закінчиться війна, і корупція і реформи будуть єдиною причиною, через яку нам можуть відмовляти і далі. Змінить своє рішення тоді Байден чи ні? Запросять нас в НАТО з нашими недореформами чи ні? Про це ми сьогодні говорили з Валерієм Чалим, колишнім послом України у Сполучених Штатах. Ось його відповідь на це запитання. А повне інтерв'ю про війну, корупцію, зброю, ленд-ліз дивіться у вихідні. Я тебе питаю, нас з корупцією через рік візьмуть, чи можуть вони от зараз, ну, типу, дозволити собі нас не взяти?
Ну, дивіться, насправді у нас у владі нашій сьогоднішній вважають, ну, наскільки я спілкувався, що нас візьмуть, буде питання, буде необхідність, візьмуть і так.
Що нам всі винні?
Все може бути, але що значить візьмуть? Політичне рішення може бути про запрошення, а далі почнеться процес, який не займає там один рік, як в Фінляндії, займе більше років. А там з кожною країною розмова буде. І там всі ці питання вони випливуть, спливуть все рівно. Тому що американці не хочуть, да, вони захищають інтерес свого бізнесу. Але вони не хочуть, щоб їх зараз розказували, що давайте платити грошима, ми там розберемося, куди вкладати гроші. Вони хочуть, щоб їх бізнес, французи так само, там інші країни, щоб вони заходили в ту ж саму програму відновлення. Це ще одне питання. Тобто заходили і працювали прозоро, щоб тут були умови відповідні. Тобто всі питання поєднані.
Всі питання поєднані. Без безпеки не буде нічого нормального з інвестиціями. Тобто, тому я дуже, дуже сподіваюся, що інтереси того ж інвестування, бізнесу, ну, прикриті їх безпекою. Зараз, бачите, там, де ну, вирішили прикрити, надійно прикривається, поставили систему ППО. Так що така система може бути якраз НАТО для того ж самого економічного експансії цих країн. Ну, так я мрію про експансію економічну України. Хоча в світі є купа місць, де можна безпечніше.
Ну, ми великий ринок, ми маємо бути їм цікаві. Витратити гроші.
А ні, до речі, грошей зараз дуже багато. І не так просто вкласти з прибутком. Україна одне з місць. Ви подивіться, що у нас робиться. Ну, це я не спеціаліст. Ну, просто вкласти в цінні папери і витягнути гарантовано в доларах прибуток, там, ну, де таке ще є? <laughs> Я не знаю. Ну, оці облігації державної позики доларові, які все робляться для того, щоб, ну, як кажуть, зберегти імідж країни перед зовнішнім інвестором. А насправді, так як заробляють в Україні спекулянти, тобто спекулянти в хорошому сенсі цього слова, ну, які швидко заробляють на спекуляції коштами, це величезні можливості. А в принципі, багатюща країна і можливості дійсно є. Тому без забезпечення моделі, ну, умовно, західної чи там натівської, ніхто не буде з нами розмовляти. І це ілюзія, що хтось там думає, що ми збережемо наші правила, тобто, і раптом там нас візьмуть. Посилаються на Туреччину, на Угорщину. Да, я згоден. Тут, ну, певна деградація з того моменту, як були рішення про вступ з точки зору роботи державних інститутів, я маю на увазі моделі демократичної, авторитарної чи популістської. Зміни є. Ну я не можу погодитись, що в Туреччині, навіть в Угорщині, що прямо, що ми такі вже великі, Україна, якщо чесно, що ми обходимо Угорщину чи там Туреччину. Ну, ми, звісно, з точки зору сьогоднішнього дня, у нас суб'єктність виросла дуже серйозно. Запорукою, ну, це причина цьому Збройні Сили України, фронт і зупинка величезної країни, ядерної держави. Але якщо подивитись по тому, що відбувалося до цього, то у нас показники багато ж, ну, гірше. І навіть, якщо чесно, Туреччини. Тобто, ну, зараз, давайте так, от хорошо, є зміни, Туреччина там інфляція, у Туреччини проблеми, у Туреччини те. Ну, да, покажіть, що ви краще тоді. Покажіть, можна це можна використовувати, можна казати, що дивіться, теж є певні речі. А якісь країни зайшли гіршими, а стали краще, коли стали членом НАТО. Ну і головне питання. Для мене очевидно, Вас шантажували. Путін шантажував вас тим, що Україна не має бути членом НАТО, а ті, хто вже вступив, вертайтесь назад, зброю роззброюйтесь до 96-го року. Шантажував? Ви шантаж не сприйняли? Молодці. Показали, що ми теж такі серйозні хлопці, не такі, як ти думав. А він думав, що вони слабаки, нагнуться і підставляться. Ні, вони сказали ні. Так зробіть другий хід. Покажіть Путіну просто, що no chance. Ніяких шансів. Щоб ти не викручувався. Україну запрошуємо в НАТО. Коли ми там, ну, проведемо ще процедури, ще треба там ратифікацію, ще треба підтягнути оці всі питання, кілька років займе. Але все, Україна в НАТО, забудь. Уже цього не буде, що ти нас шантажував. Це був би історичний крок. Це тоді таке запрошення було б внеском в перемогу України. Однозначно. Це дало б величезний стимул. Це би людям всім дало орієнтир в Україні, об'єднавчий. Тому що ЄС, ну, попри все, всі розуміють, що те, що сказав прем'єр Шмигаль, 2 роки ми в ЄС, це він був в хорошому настрої. Тобто, а НАТО це реалістичніше. І це об'єднає країну. І ми вже з багатьма там між собою, це все війна дуже багато людей виштовхнула в країни НАТО. Да? Тому всі умови зараз є краще, ніж будь-коли. От єдине, що можу сказати. Тому треба просто в цьому напрямі йти. Цей напрям треба просувати і добитись результату. Ну, були ж у нас були такі випадки. Навіть з нашою системою, цією всією недосконалою, без віз отримали. Зараз там питання кандидатського статусу все-таки отримали. Просуваємося якось по підготовці до переговорів. Тобто можна це все зробити. Ми велика країна, країна з величезними історичними і здобутками, і обтяжуючими обставинами. Тому це, звісно, не Балтійська там якась одна країна, Литва, Естонія чи Латвія. Набагато все складніше. Але, скажімо так, все все-таки в нас, все в українцях. Тобто все тут. І якщо українець бачить, що десь поступають несправедливо, крадуть, поки українець не дасть по рукам тому, хто краде, толку ніякого не буде. Поки що українці багато років пристосовувалися. Той більше краде, я менше. Там Радянський Союз, потім, ну, так жили. Тобто в цій системі весь час. Якщо вийдемо, це важко. Якщо уявити собі, ну, цих людей, які бачили смерть, і те, що вони пробачать там просто несправедливість, я не вірю в це.
Ну, це буде недовго, це буде там півроку, рік, але такий період нас очікує. І тому я дуже розраховую не на те, що кажуть, прийдуть з війни і наведуть порядок. Ні, не на це. Просто певні на якийсь період стандарти певні встановляться інші. І плюс багато людей, які не готові жити за новими стандартами, вони вже поїхали. Вони вже поїхали з України. В Росію багато з них. От більшість тих, хто не хотів от таких нових якихось рішень, вони вже ще й до широкомасштабного вторгнення. А потім багатьох вивезли насильно і треба вертати. І тут важко буде сказати, яка конфігурація складеться. Але одне можу сказати, що структура українського суспільства, це окрема тема, вона серйозно змінилася за останні пару років. Тобто ми, ну, реально серйозно змінилася. Тобто ми бачимо якусь частину України і бачимо, що ті люди, які залишились, то вони теж змінились. Ну, це війна. Тобто, і зворотній процес можливий. Грузія, будь ласка, подивіться на Грузію. Зворотній процес абсолютно можливий. Тому унікальний шанс – це от наступні роки. Далі такого шансу. Ну, буде щось інше, але на нашому історичному відрізку вже такого шансу не буде.